Доброго дня! В етері Радіо М, програма «Не святі». Мене звати Андрій Копилов, і сьогодні ми говоримо на важливу та актуальну тему «Чому це все відбувається в моєму житті?». Ви знаєте, недавно я читав Біблію і побачив місце зі Слова Божого «За все дякуйте». І я подумав, а чи дійсно ми можемо дякувати за все? Бувають же ж такі обставини в нашому житті, труднощі, в які, в яких просто накриває, немає сил, немає терпіння, і ти не можеш рухатись далі. Чи маю я дякувати за це? Чому це все відбувається в моєму житті? Чому Бог, який дуже добрий, допускає ці речі? Ви знаєте, я почав шукати відповідь на ці питання, і так і народилася тема сьогоднішнього нашого ефіру. Тому сьогодні разом з вами на сторінках Біблії ми пошукаємо відповідь на питання, чому це все відбувається зі мною. Тож, вмощуйтесь позручніше, заварюйте собі чай, і ми починаємо. Отже, сьогодні я хотів би розказати декілька історій із Біблії, і в цих історіях ми з вами знайдемо відповіді на наші питання. Перша історія – це історія про Йосипа. Це історія про маленького хлопчика-підлітка, який народився в сім'ї, великій сім'ї, у нього було дванадцять братів, і його батьки дуже сильно його любили. Він був улюбленцем, без перебільшення найулюбленішим сином своїх батьків. Це було настільки явно видно, що навіть по одягу кожен з братів розумів: о, Йосипа батьки люблять більше. Уяви, якби сьогодні жив Йосип, у нього був би сто відсотків останній айфон, сто відсотків, можливо, останній Samsung, а у його братів, можливо, навіть на сьогоднішній день телефон з кнопками. Ну явно очевидно, що Йосипа люблять більше. І ось брати не дуже за це поважали і любили Йосипа. А одного разу тому приснився сон, що всі його брати і навіть батьки йому поклоняться. Він був ще малим, не зовсім мудрим, і на емоціях цей сон розповів своїм братам і також батькам. Батьки не зрозуміли цей сон, а брати сказали: невже ти будеш панувати над нами? Невже ми поклонимось тобі? І після цього сну зненавиділи Йосипа ще більше. Сталося так одного разу, що коли Йосип пішов до них, вони хотіли його вбити. Але один з братів сказав: давайте не робити цього, батько наш цього не переживе. І таким чином він опинився в рабстві. Вони продали його в рабство в іншу країну. І з дому батька він пішов до Єгипту, де став слугою в домі Потіфара. Але Бог його там не залишив, і з часом він піднімав його все вище і вище. І Йосип з простого раба став тим, хто почав керувати домом Потіфара. У нього була абсолютна влада в цьому домі, і тільки на сім'ю він не міг зазіхати, він не міг зазіхати на його дружину. І дружина цим скористалася, їй дуже подобався цей хлопець, і вона хотіла мати з ним стосунки. Йосип був проти цього, і дружина збрехала Потіфару, що саме Йосип її домагався. Після цього Йосипа відправляють у в'язницю.
Здавалось би, куди ще гірше, я щойно був в домі батька, опинився в рабстві, і наче все почалось налагоджуватись, тепер я у в'язниці. Тут є тільки одна камера, немає виходу, Боже, чому ти це допустив? Але Бог і там не залишав Йосипа. І вже за декілька, за декілька місяців, можливо, тижнів, він починає допомагати начальнику в'язниці і стає його, по суті, замісником. Тобто начальник в'язниці довіряв абсолютно все Йосипу. І так одного разу стається, що до в'язниці потрапляють слуги фараона. І їм сняться сни. Вони прокидаються, не знають, що це значить, а Йосип, почувши, розуміє і каже, що у нього є тлумачення від Господа. І його тлумачення виявляється вірним. Одного з цих слуг повертають до дому фараона, а іншого казнять. Той слуга, якого повернули до фараона, не розповів про цей дар Йосипа одразу, але з часом, коли фараону вже наснилися сни, він згадав, що є такий хлопець, який тлумачить сни. Ніхто не міг цього зробити. Жоден жрець, жоден слуга фараону не міг розтлумачити сон, а Йосипу це вдалося. І Біблія говорить нам такі слова. Тому звернувся фараон до Йосипа, це вже після тлумачення снів, з такими словами. «Оскільки Бог відкрив тобі усе це, то немає такого мудрого і розумного, як ти. Ти будеш над моїм домом, і тебе слухатиметься весь мій народ. Тільки престолом я буду від тебе вищий. Так от, підсумував фараон, звертаючись до Йосипа, ставлю тебе над усім єгипетським краєм. І, знявши перстень зі своєї руки, фараон надів його на руку Йосифа. І зодягнув його у віссонну одежу, і на шию йому одягнув золотий ланцюг. Уявіть собі, ще вчора хлопець спочатку опинився в рабстві, потім опинився у в'язниці, а сьогодні він стає прем'єр-міністром найсильнішої на той момент країни Єгипту. Що ж такого натлумачив Йосип фараону? Справа в тому, що фараону наснився сон про те, що насуваються сім років благословіння, сім років, коли буде дуже багато врожаю. Але після них так само буде сім років дуже сильного голоду. І мало того, що Йосиф розтлумачив сни, він розповів від Господа, як зробити так, щоб пережити сім років голоду. І ось Йосип стає прем'єр-міністром, він збирає запаси їжі, і коли настає голод, він кормить абсолютно весь Єгипет. Мало того, до нього приходять його брати. Вони не знають, хто це. Йосип змінився, він тепер виглядає як єгиптянин, і вони просять у нього їжі. Вже за декілька сторінок Біблії, якщо перегорнути їх, ми бачимо, як вони дізнаються, що це був Йосип, і вони дійсно визнають, що сам Господь підняв його над ними. Так збувся сон Йосипа.
Сьогодні, живучи своє життя, я бачу, як багато випробувань є у мене. Але я так само бачу, що це випробування, які формують мене, які допомагають мені пройти мій шлях і дійти туди, де бачить мене Бог. Кожен з нас має свої мрії, кожен з нас уявляє себе кимось. Ми всі малюємо собі свій дім, ми всі хочемо кар'єрного розвитку, ми всі про щось мріємо. Але у мене є просте питання до тебе. Чи не є ті обставини, які ти сьогодні проходиш, формуючими? Чи не важливі вони в контексті твого глобального бачення? Тому коли ти сьогодні опиняєшся в скруті, коли ти сьогодні опиняєшся в труднощах, подумай, чи, можливо, Бог допускає ці речі в твоє життя, щоб сформувати тебе і підняти тебе, як він підняв Йосипа. Це перша причина, перша історія, чому інколи в нашому житті трапляються ті чи інші тяжкі обставини. Друга історія, яку я хотів би сьогодні згадати, вона також дуже цікава і дуже важлива в контексті відповіді на це питання. Це історія біблійного героя Йова. Біблія говорить нам в першому розділі цієї книги, що він був богобійним мужем, що він був таким, знаєте, можна сказати, праведником, такою гарною людиною, як ми собі можемо уявляти таких людей. У нього був свій бізнес, у нього була своя велика родина, у нього було десять дітей. І в один момент в його життя приходять страшні випробування. Він залишається без родини, він залишається без бізнесу. Мало того, його тіло покривається ранами, у нього, до нього приходить хвороба. І я думаю, що в певний момент він забуває про все те, що втратив, тому що його тіло настільки болить, що коли у нього змінюється міміка обличчя, коли він намагається підняти руку, то ця біль заглушає всі емоції і всі згадки про те, що у нього коли-небудь було. Прийшло дуже серйозне випробування в його життя. І ви знаєте, коли я читаю Біблію і доходжу до кінця цієї історії, там написані такі слова. Про тебе раніше, це слова Йова, він звертається до Бога. Про тебе раніше я лише чув, а тепер на власні очі побачив. Ви знаєте, я задумуюсь, я задаюсь питанням, Біблія каже, що це був богобійний чоловік. І невже до цього він не знав Бога? Ви знаєте, сьогодні, коли я занурююсь в вивчення цієї теми, коли я задаюсь питанням, Боже, чому я проходжу ті чи інші випробування, я усвідомлюю, що я маю пізнати Бога ще більше. Я маю пізнати Бога, який може вивести мене з цих випробувань. Я маю пізнати Бога, який підтримує мене і проведе. Йов опинився в ситуації, в якій до цього раніше ніколи не був. І він не знав Бога в цій ситуації. Так, він про нього щось читав, про нього він щось чув, а в цей момент він на власні очі побачив Бога. Як же він його побачив? Я хотів би, щоб ми трошки порозмірковували над цим.
В завершенні книги Йова Біблія пише нам такі слова, що Йов довго звертався до Бога, не чув відповіді. Друзі приходили, казали, ти страшний грішник, це тебе Бог наказує, але це було не так. І ось в певний момент Бог починає говорити до Йова. І він починає говорити йому такі слова, приблизно такі слова. Йово, де ти був, коли я створював світ? Чи знаєш ти, як влаштоване небо? Чому всі зірки тримаються на одному місці? Чи знаєш ти, що я піднімаю, опускаю сонце в свій час? Всьому є свій час. Чи знаєш ти, що я годую левенят? Чи знаєш ти, що страус не літає, а лелека літає? Може, я про це почув вперше тільки в школі, а вже тоді Бог це казав Йову. Може, Йов навіть не бачив страуса. Там він каже про те, що у кожного є свій індивідуальний відбиток пальця на руці. Ви уявіть собі, одна з найперших книг Біблії, і Бог таке говорить Йову. І в цей момент Йов, який багато чув про Бога, він каже: Боже, тепер я тебе побачив на власні очі. Ви знаєте, коли ми опиняємося в тяжких ситуаціях, нам важливо усвідомити, нам важливо познайомитись з Богом, який контролює абсолютно все. Послухай, Бог знає, скільки на небі зірок. Бог знає, скільки волосся на твоїй голові. Кожного ранку сонце підіймається тоді, коли воно має піднятися. Кожного вечора воно опускається. Якби наша земля була на десять кілометрів ближче до сонця, ми б згоріли. Якби на десять кілометрів далі від сонця, ми б всі замерзли. Послухай, Бог тримає все в абсолютному порядку. У нього все під контролем. Тому, коли ти проходиш певні труднощі в своєму житті, пам'ятай, він контролює абсолютно все. І все, що тобі потрібно зробити в цей момент, пізнати того Бога, який тобі потрібен. Якщо сьогодні ти маєш проблеми у відносинах в сім'ї, якщо сьогодні ти маєш проблеми на роботі, якщо сьогодні ти маєш проблеми зі своїм здоров'ям, послухай, пізнай Бога, який може вирішити всі ці проблеми. Він на твоєму боці, твоє життя під контролем. Він дуже хоче, щоб ти прийшов до нього такий, як ти є. Це наша з вами друга історія і відповідь на питання, чому інколи трапляються ті чи інші речі в нашому житті. І третя історія, і ми з вами будемо завершувати вже. Третя історія – це історія про Ісуса Христа. Написані такі слова в Біблії. «Бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Дивіться ще раз. Бо так полюбив Бог світ, що дав, інші переклади говорять, віддав свого сина, по суті, віддав свого сина на смерть, для того, щоб всі, хто вірить в нього, не загинули. Ви знаєте, що саме цікаве? Ці слова говорить сам Ісус Христос. Він сам говорить їх людині, з якою спілкується, і каже: Бог віддав мене на смерть, щоб ті, хто повірять в мене, не загинули, але мали вічне життя. Третя причина, чому інколи з нами трапляються ті чи інші труднощі, полягає в тому, що так ми можемо допомогти людям.
Наш світ створений так, що ми потрібні одне одному. Хто б як не обманювався, але всі люди потребують людей. Комусь комфортніше в меншій кількості людей, хтось любить, коли навколо багато людей, але всі ми залежні від нашого оточення. Що б не казав будь-який інтроверт, але на острові без людей довго він не витримає. Всі ми потребуємо підтримки. І тому інколи в нашому житті труднощі та тяжкі обставини приходять для того, щоб ми, будучи сильні, пройшли їх та допомогли тим, хто буде проходити їх за нами. Не завжди всі зможуть подолати це самостійно. Можливо, ти саме той, хто може. Можливо, Бог допустив це в твоє життя для того, щоб ти допоміг іншим. Сьогодні так багато людей переживають біль. Сьогодні так багато людей переживають смуток, відчай, розпач. Так багато людей плачуть. Сьогодні ти можеш бути тим, хто буде відповіддю. Я уявляю собі ситуацію з Йовом. Згадаємо те, що було трошки раніше. Уявіть собі, що лежить Йов, і він страждає, він в ранах, він в відчаї, він в смутку. І ось до нього підходить якийсь хлопець, який щойно втратив все і так само захворів. І він підходить і каже: Йов, допоможи мені. Що може зробити Йов? Йов може сказати: хіба ти не бачиш, що я сам в халепі? Хіба ти не бачиш, що мені самому тяжко? Іди звідси, не, не мучай мене. Інколи ми, як люди, ми, як трошечки кожен з нас егоїст, ми закриваємось і хочемо, щоб було легше нам. Але Йов так само міг би сказати: послухай, я вже рік хворію, я ще не здоровий, я ще не, не одужав, але я знаю, як це втратити все. Я знаю, як пережити оцей перший місяць. Я знаю, як пережити два місяці. Я знаю, що від тебе відвернуться друзі. Я можу тобі допомогти пройти той шлях, який перед тобою. Я не виведу тебе, але я можу тобі допомогти. Послухайте, третя причина. Інколи в наше життя приходять труднощі, бо саме ти і я, ми можемо пройти їх, а потім допомогти подолати їх іншим. Ви знаєте, підводячи підсумок цієї програми, я хочу сказати, ми не святі, ми прості люди. Як би ми не думали, що хтось кращий, хтось гірший, але так чи інакше, всі ми зіштовхуємось з проблемами. Питання тільки в тому, що ми будемо робити, коли опинимось обличчям до обличчя з обставинами та труднощами. Ми здамось, ми зламаємось, або ми скажемо: добре, що сьогодні я можу з цим зробити? Для чого сьогодні ці обставини прийшли в моє життя? Можливо, для того, щоб через них я піднявся. Можливо, саме ці обставини доведуть мене до тієї картини, про яку я мрію. Можливо, ці обставини, вони допоможуть мені краще зрозуміти себе та краще зрозуміти Бога. А можливо, ці обставини зроблять мене сильним, та через них я зможу послужити іншим. Знову і знову я повторюю, що Бог не чекає нас святими та ідеальними, але кожного дня Він чекає нас. До нових зустрічей в програмі «Не святі». До побачення.